Кожному з нас потрібні ліниві дні, коли хочеться просто розслабитись, почитати книгу чи сходити на шопінг, наприклад, у центральний універмаг міста Луцька. У прямому ефірі «Галереї вітань» на радіо Аверс відвідувачі ЦУМу ділились, як проводять ліниві дні. Юрій розповів, влаштовує собі ліниві години протягом дня, практикує денний сон.
Я себе прекрасно почуваю, коли вздрімнув або на п'ятнадцять, або на тридцять хвилин, що не можна сказати про мою дружину, бо вона потім просто не може <laughs> продовжувати цей день.
Ще одна учасниця галереї вітань Богдана – лучанка, але навчається у Києві. Дівчина каже, зазвичай для неї лінивий день – це п'ятниця, особливо коли приїздить у рідний Луцьк.
Лінивий день, як на мою думку, це день, який непродуктивний, тобто без користі ти його проводиш. Ну, так само там в плані гуляєш, там з друзями час проводиш. Чи сьогодні в мене вихідний, і якби не було ніяких планів. І завдяки цьому, в принципі, в мене і з'явився такий лінивий день.
Відвідувачка ЦУМу Мар'яна переконана, так звані ліниві дні потрібні всім.
Варто робити е, собі якийсь лінивий день, от саме лінивий день, і нічого не робити, не займатися. Це може бути просто сісти вдома, там дивитися якийсь фільм, серіали. Е, того, що е, ми кожного дня працюємо, щось робимо, ми втомлюємось, як морально, так і фізично. <laughs> Того, я думаю, варто робити собі такі вихідні ліниві.
Активні подруги Олександра та Юлія, які прийшли на шопінг у ЦУМ, полюбляють проводити ліниві дні із користю.
Дивимося фільми, просто лежимо, щось лежимо.
Серіали, читаємо книжки, таке щось.
Ну так, нікуди не ходимо.
Я читаю книжки, зазвичай щось дивлюсь серіали, все, спілкуюсь з друзями. Ну і вдома сижу.
Стати активним учасником галереї вітань можете і ви щоп'ятниці в прямому ефірі на радіо Аверс з шістнадцятої до вісімнадцятої. Для цього досить завітати на перший поверх центрального універмагу міста Луцька.